Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо до Одеси на стадіон «Чорноморець», де уже за кілька хвилин розпочнеться черговий матч 23-го туру української прем'єр-ліги. Одеський «Чорноморець» прийматиме черкаський ЛНЗ. Наразі обидві команди знаходяться у нижній половині турнірної таблиці. Одесити перебувають на останній 16-й сходинці, маючи 15 балів у своєму активі. Відставання від зони перехідних матчів, на превеликий жаль, для одеситів продовжує зростати. 6 очок. Це одна із змін, яку проводить Олександр Кучер після розгромної поразки від львівських Карпат у попередньому турі. Ярослав Ракицький номінально змінює Владіміра Арсіча у стартовому складі. Ярослав Кисіль виходить замість бразильця Райана. Зараз подача відбувається до штрафного майданчика і перший момент у нашій зустрічі. Ярослав Кисіль, вочевидь, подачу виконував, а от завершував з другого поверху саме Олексій Хобленко. Так, перший такий стандарт і, до речі, саме Ярослав Ракицький виконуватиме подачу зі стандарту, який ось так по-господарськи відразу захоплює майже всі стандарти у складі нового клубу. Удар з підбиранням. Відбивається черкаський клуб. Кисіль повертає ближче до штрафного майданчика. Скидка Безбородько! Безбородько у штрафному, але уже спиною до воріт суперника перебуває. Ракицький м'яко накидає удар головою і Чорноморець забиває! 1-0! Одесити виходять уперед. Ну і хто ж, власне, віддає результативну передачу? Ярослав Ракицький, м'який навіс і Євгеній Скиба відкриває рахунок у нашому матчі. І подивіться, Євгеній Скиба відразу біжить святкувати цей гол із тренерським штабом. Ось вона, віра команди у свого тренера, у нового тренера, який начебто дебютував зовсім невдало на чолі одеської команди, але головне, що футболісти продовжують вірити у ті ідеї, які пропагує Олександр Кучер. Усією командою, за винятком голкіпера ЛНЗ на чужій половині. Але ось такою компактною коробочкою у центрі зустрічає свого суперника одесити. І зараз момент все ж таки виникає у Пасіча. Ще один удар від ЛНЗ, але знову неточний. Швиденько гості розіграли цей стандарт. І ще один удар від Яшарі. Перший удар у площину. Але, як кажуть, це все ж таки більше удар для статистики. Намагалися зненацька спіймати свого суперника. Неочікувано розіграли цей стандарт без сигналу арбітра. Другий кутовий у цьому матчі для одеситів. Янаков на ближню стійку. І зараз немає голу. М'яч не опиняється у сітці. На якусь мить я особисто не повірив, що м'яч не у воротах. Олексій Хобленко.
Олексій Хобленко у цій ситуації, здається, він замикав дальню стійку. Тут вдалося пролонгувати на дальню стійку Безбородьку. Випереджає суперника у цій ситуації Хобленко і влучає у хрестовину. Божевільний момент для одеситів подвоїти свою перевагу у цьому матчі. Так, Беннет. Джуїсон Беннет. Гравець із Коста-Рики. 20 років, лівий вінгер за своїм амплуа саме на цій позиції. І з'являється Беннет. Після цієї атаки продовжимо. Танковський! Танковський влучає у площину, на техніку закручував у бік дальньої дев'ятки, але Аніакбосо. Ну і зрештою з'їдають його футболісти ЛНЗ. Олів'є Тіль. Тіль підключає Путрю. Путря. Танковський повертає на Путрю. Путря виконує навіс до штрафного майданчика. Скиба, підбір від ЛНЗ. І ще один удар від Яшарі. Сьогодні найбільше ударів у складі ЛНЗ викидає саме Мухарем Яшарі, але навіть попри влучання у площину, поки що все ж таки коефіцієнт корисної дії не надто високий у Мухарема Яшарі. Але поки що доводиться захищатися гостям із Черкас. Подача відбувається від кутового прапорця. Знову скидка на дальню. Ну ми таке вже бачили на самому початку другого тайму. Тут уже замикав на дальній стійці Богдан Білошевський, і можна зрозуміти розчарування футболіста Чорноморця. Скидка проходить. Скидка від Євгенія Скиби, який до голу міг додати ще й асист. Але дуже дивно, що одна й та сама комбінація від Чорноморця проходить уже вдруге за тайм. Ніяких коректив. А зараз відбувається тим часом заміна. Артур Авагімян з'являється замість В'ячеслава Танковського. Майже сотню матчів провів, 98, якщо бути максимально точним. Тобто, як і Путря, зовсім трішечки не дотягнув до такої гросмейстерської сотні у складі одеського клубу. Розпочинав цей сезон у складі Олександрії Артур Авагімян, але перебрався до Черкас. Зараз момент Яшарі! Яшарі пробиває, Білошевський блокує. Далі Беннет підбирає. Триває атака другим темпом. Путря. Путря віддає передачу на Яшарі. Яшарі у штрафному. Яшарі пробиває. І ще один черговий удар від Яшарі. Але на місці Аніакбосо. Ще раз дивимося за цією атакою. Авагімян встигає віддати передачу на Моло. Моло свідомо котить на другий темп. Там Яшарі знаходився. Яшарі все робив правильно. Пробивав один дотик, але встиг заблокувати цей небезпечний удар Богдан Білошевський.
У наступному турі зіграють проти донецького «Шахтаря». Ось такий іспит очікує на команду Романа Григорчука, яка, в принципі, ще продовжує адаптовуватися до вимог нового наставника. І поки що ЛНЗ все ж таки знаходиться на комфортній дистанції від такої небезпечної боротьби за виживання. Зараз м'яч у штрафному Чорноморця. Муравський. Муравський скидає удар головою Ані Екбосо. Ну, даруйте, звісно ж, не головою. Пробивав Яшарі. Яшарі черговий удар виконує. З лівої пробиває Яшарі, але Ані Акбосо. Ось це вже по-справжньому реальна нагода відзначитися для футболістів ЛНЗ. Вдалося Момо виграти другий поверх. Муравський, який на останніх хвилинах частіше вже працює у чужому штрафному. Саме Муравський тут скинув на партнера. Яшарі з лівої пробиває в один дотик. Артур Авагімян. На подачі Авагімян. Його крос до штрафного майданчика. Другий поверх за Будком, але боротьба триває. За ким виявиться підбір? Відбивається Чорноморець. Тут Топалов. Ну, ворота були порожніми, але все ж таки Топалов страхує свого кіпера і вибиває за бокову лінію. Так, останні секунди третьої доданої хвилини спливають. Абсолютно нікуди не поспішає Єрмаков. Прекрасно усе розуміючи. Так, Олександр Кучер спілкується із резервним арбітром і саме в цю мить дає фінальний свисток Сергій Задиран. Отже, Чорноморець нарешті перериває серію із 4 поразок поспіль. Команда до того ж ще й залишає свої ворота сухими вперше із початку жовтня минулого року.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.